Розвідати місця. Тому що я по карті дивився, є непогані місця, а приблизно від цього місця, де я зайшов, так 2 кілометри вверх по течії є щось таке подібне, як дамба. І я думаю, що там рибка має бути 100%. Так що, друзі, залишайтеся зі мною. Я надіюсь, що сьогодні буде дуже цікава рибалка. Пробуємо, друзі, на таку бльосинку. 2,5 грама. З одної сторони вона йде срібляста, а з другої має три такі гарні кольори. Підходжу, друзі, до перспективного місця. Треба його обловити гарно, тому що я бачу, що тут є і зворотня течія, і я думаю, що спереді цього дерева є невеличкий приямок, глибина. Якщо зараз обловимо як одну сторону, так і другу сторону.
Гарне місце, а покльовок, на жаль, немає. Хоча вона тут має бути 100%. Місце дуже гарне. Гарно закинув під самі камені, там на другій стороні йде скала. Блесенка прямо впала аж під ту сторону. Так, ну не будемо тратити час. Якщо б вона тут була, то би відразу клюнула. Хоча місце дуже гарне. Друзі, як думаєте? А ну напишіть коментарі, я сьогодні спіймаю рибку чи ні? Сьогодні розвідаємо місця. О, друзі, там щось вже шумить. Чую. То, напевно, та дамба, що я бачив на карті. Ну, вода мутніє, вода не очищується. Вода ще більше стала мутнувата. Я вже трохи, друзі, розчаровуюсь. Розчаровуюся в тому, що я сьогодні, мабуть, рибку не спіймаю. Але все ж таки йду на то місце, подивлюся, хоча б розвідаю. Дивіться, друзі, яка вода мутна. Вона стала ще мутніша від того часу, поки я рибачу.
Дивіться, друзі, там вже видніється дамба. І чути вода, як шумить сильно. Ще метрів 50. І ми дійдемо до цілі, яку я бачив на Google карті. Так от, друзі, дивіться це місце, про яке я говорив. Дивіться, який тут був рівень води великий. Як намело сюди. Як намело сюди, друзі, мусору. Різні труби, різний непотріб. Ну, дерева це таке, це і природній мусор. Це ще нічого. Гірше, коли люди кидають тряпки різні, пакети, пластик. Ну, все ж таки вода є дуже мутна. Попробуємо, але я думаю, що у таку воду форель приманку не побачить. Ви як думаєте? Вона дуже брудна вода. О, вже там зачепив. Щось там є вже на дні. Мабуть, якийсь мусор знов. Ну тут зразу моментально йде глибина. Мілко-мілко, тут зразу йде глибоко. Ого. І не достану, блін. Треба рукав закочувати. Так, друзі, бльосинку спас, але прийшлось мені повністю цілу руку мочити. Освіжився чуть-чуть.
Вода дуже мутна. Дивіться, бачите, які великі. Ого! Вода дійсно брудна, дуже. Дивіться з цієї сторони. Дивіться, тут прям таке як болото з цієї сторони. Так що сьогодні рибалка тут, на жаль, буде нульова. Рибки, друзі, немає, але зато дивіться, які ожини тут ростуть. Гарні. І солодкі. Дивіться. Собі ожин посмакую. Такі добрезні. Уже аж переспілі такі. Солодкі-солодкі, як мід. Ням-ням. Ну що ж, друзі, на превеликий жаль, рибки я сьогодні не спіймав. А причина одна – брудна вода. Але я не розчаровуюсь. Розвідав для себе дуже класне місце. Якщо, друзі, це відео набере 100 лайків, я обов'язково сюди ще поїду на рибалку. Відразу. Публікую відео, 100 лайків, і я вам обіцяю, що я приїду сюди і спіймаю для вас красиву, спритну, плямисту рибку. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте палець догори, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!
От і, друзі, дивіться. Сьогоднішній подарунок природи. Ви бачите це? Рибку не спіймав, але зато дивіться, скільки грибочків росте. Дивіться. Оце да. Так що, друзі, не дурно я сьогодні йшов. <laughs> Клас. Якось так, друзі, вийшло.